Мільярд гривень на вивчення пінгвінів було виділено з бюджету України, і все це відбулося з початку двадцять другого року. Коли ми про це все дізналися, ця новина викликала неабиякий інтерес. І основна цікавинка, що цією програмою опікується Євген Дикий.
От в нас є критична проблема, нам треба мобілізувати багато людей. Це неприємно, це не, це і не має бути приємно. Це дійсно важкі і страшні рішення.
Я думаю, ви бачили його на моєму каналі. Його резонансні промови щодо мобілізації дивували всю Україну. Отже, думки в суспільстві відразу розділилися. Одні вирішили, що це повна нісенітниця і зливання державного бюджету.
Це моя земля, це моя країна.
Але є і інша думка, що не можна припинити життєдіяльність держави, а наукова діяльність – це важливий її аспект. Щось подібне сказав і сам Дикий і звинуватив у нападках вороже ІПСО на нього і на пінгвінів. Що я можу сказати, пінгвіни вже стали мемом, а що ти думаєш щодо цього, пиши в коментах.